Австралійські бушмастери вже в строю української армії. Це броньований автомобіль з колісною формулою чотири на чотири, призначений для перевезення особового складу та захисту від стрілецької зброї і фугасів. В залежності від моделі автомобіля, в них можуть перебувати від семи до десяти бійців.
Тут е, встановлене озброєння М К дев'ятнадцять, гранатомет, яке дозволяє у випадку чого доволі якісно е, подавити вогнем противника.
Перші такі автомобілі в австралійських збройних силах з'явилися у дев'яностих роках і мають вже п'ятнадцять років досвіду експлуатації.
Машина швидка, маневрена, але завелика. Бушмастери у нас працюють вже наповну на передній лінії і виконують бойові, поставлені бойові задачі на відмінно.
Побачити вітчизняні бронеавтомобілі в дії на сході України приїхав співголова австралійсько-української парламентської групи дружби сенатор Девід Вен. Він був позитивно вражений тим, як військовослужбовці Збройних сил України швидко опанували бушмастери. Також підкреслив важливість партнерства України та Австралії.
And how we can help both put pressure on Russia, but also help Ukraine became a, a very urgent job for me.
Після початку всіх подій основною роботою для мене стала допомога Україні.
And I want to be able to come here and show the Ukrainian people that Australians care about that we stand with them.
Приїхавши сюди, я хочу показати українцям, що австралійцям не байдужа доля України, що ми тримаємо за вас кулаки. В Австралії ми кажемо «Я разом з Україною».
Uh, back home we have a saying, you know, I stand with Ukraine, having to listen to air raid sirens in the background, without uh, people having to go to war, uh, and without losing their lives.
Нам не байдужа свобода, мирне життя без звуку сирен, війни та смертей. В дві тисячі двадцять другому році таких речей не повинно бути.
These are things that shouldn't happen in two thousand twenty-two.
Українські десантники високо оцінюють маневреність та бронестійкість автомобіля. Стверджують, що бронеавтомобілі зазначеного типу врятували життя не одному бійцеві та дозволили успішно виконати бойові завдання.
Вона дуже надійна, вона має хороший захист, е, вона має ефективний протимінний захист, вона надійна в експлуатації, дуже хороші е, в неї якості прохідності по важкій місцевості, там без, бездоріжжі. Ми маємо досвід е, бойових уражень цих машин в ході бойових дій, то особовий склад залишився цілий, неушкоджений. Мінуси: ми потребуємо більшої кількості.